Доброго дня, дітки! Скажіть мені, будь ласка, який в нас зараз місяць? Так, листопад, останній місяць осені. А яка пора року невдовзі прийде до нас? Так, зимонька зима. І перший місяць її грудень. А в грудні дуже багато свят новорічних. І найголовніше свято – це казковий Новий рік. Будемо з вами ялиночку прикрашати. А що ж потрібно для ялиночки? Так, мої хороші, для неї потрібні новорічні прикраси та яскрава, гарна гірлянда. Дітки, погляньте, що в мене в руках. Так, це вона, наша гірлянда, якою ми будемо прикрашати нашу оселю, ялиночку. Подивіться, як гарно мерехтять зірочки. Ця гірлянда дуже гарна, вона працює від електрики. А ми з вами будемо сьогодні виготовляти гірлянду від нашого друга Фантика. Він пропонує нам зробити таку ж гарну, красиву, якій електрика не потрібна. Отож, розпочинаємо. Що ж потрібно нам сьогодні, щоб створити красиву новорічну гірлянду з фантиків? Так, нам потрібно вибрати гарні яскраві фантики. Попросіть, нехай матусі допоможуть вам розрізати на ось такі смужечки, щоб ми могли створити гірлянду. Також нам потрібні ножнички та клей-олівець. Ну що ж, мої хороші, розпочинаємо. Щоб гірлянда вийшла гарна, нам потрібно взяти смужечку із фантика, ось так її розгладити ручками та утворити з неї кільце, тобто склеїти ось так один кутик до іншого, щоб вийшло кільце. Давайте так зробимо. Кільце із смужечки фантика у мене вийшло. Тепер беру смужечку іншого кольору. Ця у мене була синенька, а я беру тепер коричневу. І ось так просуваю її у кільце. Тепер потрібно склеїти наступне кільце. Ось так. Два кільця з фантиків для гірлянди у мене вже готові. Бачите, як гарно, ніби цифра 8. Тепер беру третій фантик, ось я взяла червоний з біленьким. Просуваю його та знову склеюю.
У моїй гірлянді вже 4 кільця. Вона гарна, яскрава та нічим не гірша за електричну. Тому пропоную вам всім, малята, створити таку гарну ялинкову прикрасу, гірлянду з наших фантиків. А я чекаю ваших гарних фото. До побачення, малята!